Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Турбота Отця. Матвія десять двадцять дев'ять. Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого? Бах! Я визирнула і прислухалася. Помітивши пляму на віконному склі, я оглянула веранду і побачила на землі пташку, яка ще ворушилася. У мене заболіло серце. Я прагнула допомогти слабкому пернатому створінню. У десятому розділі Євангелія від Матвія Ісус змалював турботу Отця про горобців, аби підтримати учнів перед лицем майбутніх небезпек. Він дав дванадцятьом учням настанови і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, і щоб уздоровляли всіляку недугу та неміч. Попри це, вони зазнають значної протидії, у тому числі з боку правителів, власних родин і лукавого. Далі Ісус закликав учнів нічого не боятися, бо про них завжди турбуватиметься Отець Небесний. Чи не два горобці продаються за гріш? Запитав він, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого. Отож не лякайтесь, бо вартніші ви за багатьох горобців. Увесь день я спостерігала за пташкою, кожного разу знаходячи її живою, втім нерухомою. Нарешті пізно ввечері вона полетіла. Я молилася, аби вона вижила. Якщо я так турбувалася про пташку, наскільки більше про неї турбувався Бог. Уявіть, наскільки Він турбується про вас і про мене. Як Бог піклувався про вас у минулому? Як сміливо зустрічати все на своєму шляху, розуміючи, що ви ніколи не позбавлені турботи Отця. Помолимось. Дорогий Отче, дякую, що завжди наглядаєш за мною і турбуєшся про мене. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.